Прогноз на матч чемпіонату світу, матч між збірними Сербії та Швейцарії. Причому, якщо розглядати два, дану групу, то Швейцарія має в активі три пункти. Команда обіграла Камерун мінімально один нуль, після чого команда поступилася Бразилії з рахунком один нуль і, в принципі, зараз має хороші шанси. Їм просто треба в лобовій зустрічі обігрувати Сербію. Але Сербія при тому також має шанси в разі перемоги. Команда зіграла нічию з тим же Камеруном, поступилася бразильцям. Але, як на мене, має хороші шанси. Взагалі, серби хорошо, дуже гарно відіграли відбір до цього чемпіонату світу. На чемпіонаті світу поки що вони не вражають, але думаю, що цілком можуть поборотися за вихід. В матчі проти Камеруну їм трошечки десь не пощастило. Команда дійсно виглядала дуже круто. Зуміли вони переломити хід гри після того, як перші пропустили, забивши тричі, але не втримали свою перевагу. Думаю, що проти Швейцарії все ж таки можемо побачити один з найкращих поєдинків Сербії, і шанси у них є досить хороші. Я пропоную вам все-таки розглянути в даному матчі ставку на тотал більше. Впевнений, що до останньої хвилини ми не будемо знати все ж таки, хто пройде: Камерун, Сербія чи Швейцарія. Мій прогноз на даний поєдинок – тотал матча більше двох.